Мої вітання. Новий день приніс нові теми, і ми готові підсумувати середу. З вами Оксана Мотрук, і сьогодні дивитимемося про таке. Телеканали в диму, горіла Буковина без ефіру Т В А. Це випадковість чи підлий умисел? Тепер замовити послуги охорони, перереєструвати авто чи отримати дозвіл на зброю можна біля обласного управління ДАІ. В міліції відкрили єдиний дозвільний центр. Скільки коштує освіта? Міській владі доводиться шукати кошти на ремонт шкіл і дитячих садків. Кому не йметься, Т В А тимчасово не мовить через пожежу у приміщенні обласної телерадіокомпанії «Буковина». Звучить абсурдно, але правди ніде діти. Вчора ввечері, за сім хвилин до того, як нове телебачення старого міста мало вийти в ефір, на телеканалі «Буковина» загорілося невеличке приміщення, в котрому знаходиться перемикач Т В А. Не дочекавшись пожежників, працівники державного телебачення приборкали незначне загорання вогнегасниками, пошкодивши апаратуру, що вмикає Т В А.
Як з'ясувалося, задимлення виникло внаслідок короткого замкнення без подальшого горіння в приміщення вузла зв'язку обласної державної телерадіокомпанії «Буковина». А як такої, ну, пожежі там не було.
Аби першого вересня дітям хотілося вчитися, впорядкувати навчальні заклади треба вже сьогодні. Але що робити, якщо деякі школи та дитсадки косметичним ремонтом не обійдуться? Де брати гроші на капремонт та скільки коштує новий спортзал, Олена Крохмаль.
Десь підфарбувати підлогу, десь замінити панелі чи купити нову класну дошку, а десь і цілий спортзал практично наново перекроїти. Поки школярі на канікулах, у освітян та міської влади клопотів лише більшає. Окрім косметичної рихтовки приміщень дошкільних та шкільних навчальних закладів, до списку робіт, що горить зробити, потрапив спортзал філософсько-правового ліцею, фасад чотирнадцятого дитсадка та дах другої гімназії.
В січні під час великих снігопадів була проблема в тому, що завалився дах і почали протікати стелі. І дітей, звичайно, було переведено через небезпечні умови для навчання у чотирнадцяту школу. Взимку такі ремонтні роботи ніхто проводити не буде. Навесні ми чекали, щоб трохи підсохло, тому що це все ж таки процес висихання тих стель, які необхідно замінити, доволі складнуватий. І вже от з моменту, так, в, в травні, по-моєму, вже почали ремонтні роботи.
До двадцять п'ятого серпня все обіцяють закінчити. На ремонт даху пішло не більше двох тижнів, а зараз штукатурять та будуть братись за малярні роботи. Робітники прогнозують, що дах витримає ще не одну негоду.
Років тридцять-сорок ще простоїть спокійно.
Без всяких там питань, без всякого нічого.
У дві тисячі дванадцятому році, у дві тисячі тринадцятому році дуже багато коштів е, тратиться не державних, не бюджетних, а спонсорських. І мені дуже приємно, що є люди небайдужі до нашого міста, які долучаються до того, щоб е, покращувати умови навчання для наших дітей.
На все про все необхідно не менше трьох мільйонів гривень, але із заглибленням у проблематику сума зростатиме, каже Михайлішин. Бо до пошкодженого даху додаються ринви, що треба замінити, а там ще й фасад, а потім ще опалення з водопостачанням. Так і до п'яти мільйонів може дійти. До прикладу, ремонт спортзалу філософсько-правового ліцею уже заважив півмільйона, а все через вікна, які довелось суттєво зменшити.
Вікна були дуже великі і зимою було холодно займатися діткам. Тому понад кілька років ми вже планували відремонтувати. Але, на жаль, за браком коштів тільки зараз нам вдалося розпочати ремонт.
Олена Крохмаль, Іван Мітрік, Теми дня Т В А.
Через укус змії в реанімацію тридцятип'ятирічного жителя села Плоска, що на Путильщині, вкусила змія, коли він на своїй присадибній ділянці збирав сіно. Чоловік не помітив небезпеки та згодом відчув сильний біль у нозі. Йому стало погано. Звернувся по допомогу до сусідів, які доправили постраждалого до районної лікарні. Стан чоловіка важкий, але стабільний. Між іншим, плазуни активізуються у спекотну пору. Від їхніх укусів не застрахований ніхто. Тому не завадить знати, як діяти, якщо це таки станеться.
Насамперед потрібно заспокоїти цю людину, тому що якщо вона буде панікувати, це буде сприяти більш швидкому поширенню отрути по організму. Потрібно щось прикласти холодне. Ну і, звичайно, якщо є можливість, дати якісь знеболюючі. А також потрібно знерухомити. Найважливіше це те, що одразу ж потрібно телефонувати за номером сто три в швидку медичну допомогу і якнайшвидше доставити потерпілого в лікувальний заклад.
Якщо є можливість транспортувати людину до лікарні, то слід пам'ятати, що вона повинна лежати, а уражену укусом кінцівку треба закріпити у припіднятому положенні. Крім того, варто давати потерпілому пити багато рідини, оскільки це прискорить процес виведення токсинів з організму. І найголовніше, будьте обачні, адже змії, як правило, не нападають. Їхня агресія може бути викликана страхом та спробою самозахисту. Легше і доступніше. Міліція зробила ще один крок назустріч людям та додала балів до іміджу свого відомства. Біля обласної ДАІ відкрили єдиний дозвільний центр. Там надають послуги у трьох сферах – охорона, автореєстрація, дозвіл на зброю. Ці кабінети відкрили додатково, аби населення мало кращий доступ до правоохоронців та вирішувало свої питання оперативніше.
На плацу вишикувались ті, у кого новосілля. Представники трьох підрозділів зустріли свого керівника, отримали нагороди та показали нові місця роботи, перерізання стрічки та презентація новоствореного закладу.
По линии ГАИ, например, делается сегодня на завтра, то есть в течение суток.
По остальным службам там разные есть термины, это зависит от того набора документов, которые надо собрать для того, чтобы получить. До тридцати суток.
Якщо особа бажає зареєструвати чи перереєструвати авто, отримати посвідчення водія чи дублікат його, тоді дорога саме сюди. Паралельно можна звертатись і в офіс відділу реєстраційно-екзаменаційної роботи на вулиці Руській.
Це додатковий кабінет для того, щоб власники транспортних засобів та громадяни, які звертаються, для того, щоб менше простаювали по часі в чергах. І все робиться для того, будемо говорити так, для народу. На даний час тут площадка, місце для власників інвалідів, маю в виду, що легше їм буде звернутися до нас, не треба буде підніматися по лісничним кліткам, там, щоб здати ті документи, що тут на місці.
Тим, хто планує придбати зброю та отримати дозвіл на її носіння і зберігання, слід питати фахівців у кабінеті номер два. На території області дев'ять тисяч власників володіють чотирнадцятьма тисячами одиниць вогнепальної, мисливської та травматичної зброї.
Ми перевіряємо самого кандидата в власники. На це дається е, місяць часу. Тобто ми приймаємо заяву, надає людина, людина відповідні документи, і протягом місяця е, цього часу ми перевіряємо, як він себе веде в побуті, як він спілкується там з сусідами, е, перевіряємо по всім наявним облікам, які у нас є, чи він там не притягувався раніше до кримінальної відповідальності, до адміністративної відповідальності. А після придбання реєстрації за цією людиною зброї ми перевіряємо правила зберігання цієї зброї.
Якщо прийдеться вирішувати питання, пов'язані з охороною вантажу, особи, приміщення, працівники ДСО запропонують вигідні умови та стовідсоткові гарантії. Єдиний центр функціонуватиме щодня, крім неділі. Анатолій Кіфрек, Іван Морараш, Теми дня ТВА.
І у продовження теми про те, що буковинська міліція на другому місці серед обласних управлінь. Такий високий рівень відомство отримало завдяки оперативним заходам та результатам роботи. З початку року зареєстрували майже чотири тисячі злочинів. До відповідальності притягнули, зокрема, дев'ять вбивць, десять хуліганів, сім розбійників, чотири гвалтівники та п'ятнадцять викрадачів авто.
Фактично, фактично, можливі громадянина
У дорожніх аваріях загинуло п'ятнадцять людей, тобто більш як удвічі менше, ніж торік тридцять дві жертви. Правила руху порушили двадцять тисяч разів, з них дві тисячі керування у нетверезому стані.
цивільний кодекс, ми вручимо, що коли ви будете приходити на, приходити на масові заходи, щоб всі бачили.
Правоохоронці зафіксували сім випадків, коли збитки складали більше мільйона гривень.
Було скоєно дванадцять вбивств, з яких залишається нерозкритим лише одне вбивство. <clears throat> Це державного службовця виконавчої служби, тіло якого було знайдено на міському пляжі. На сьогоднішній день проводиться ряд слідчо-оперативних заходів і розробляється ряд версій, і розкриття цього злочину – це питання часу. Як тільки ми його розкриємо, ми обов'язково зберемо брифінг і поінформуємо громаду Буковини про розкриття цього злочину.
Роботу, одноразову адресну матеріальну допомогу та власне житло. Одразу три важливі підтримки від держави для молоді, котра працює в селі. Як повідомляє обласний центр зайнятості, відповідно до закону України про зайнятість населення, вперше чітко визначено термін «молодий працівник». Таким фахівцям, залученим до праці в селах і селищах, надано можливість отримати житло на термін їхньої роботи та одноразову адресну допомогу у десятикратному розмірі мінімальної зарплати, що на сьогодні складає одинадцять тисяч чотириста сімдесят гривень за рахунок коштів державного бюджету України. У випадку, коли молодий працівник пропрацює в сільському населеному пункті не менше десяти років, житло передається йому у власність. Майже вісімдесят сім мільйонів гривень намагалася вкрасти на ремонті дороги державного значення посадовці будівельної фірми. Восени дві тисячі дванадцятого року служба автомобільних доріг у Чернівецькій області та приватна київська компанія уклали угоду про виконання поточного ремонту автомагістралі на території регіону. За умовами договору підприємство зобов'язалося до кінця року за вісімдесят сім мільйонів гривень відремонтувати дорогу. Гроші з державного бюджету надійшли, а роботи так і не почались. Тим часом транспортне навантаження та погодні умови критично погіршили стан дорожнього покриття, а подекуди навіть призвели до руйнування, що в підсумку тимчасово обмежило автосполучення. Прес-центр ес бе у повідомляє, що на цьому співпраця з недобросовісним підрядником завершилася і вдалося зберегти значну суму бюджетних коштів. За три тижні у Чернівцях Анета Камінська написала сто п'ятдесят віршів. Польська поетеса та перекладачка свій трудоголізм пояснює особливим нашаруванням культур, що притаманні місту, яких українських письменників читають у Польщі, чому україномовні вірші перекладати польською особливо приємно та що надихає Камінську на Чернівецькому кладовищі уже за мить.
To jest absolutnie nienormalna dla mnie sytuacja.
Це зовсім ненормальна для мене ситуація.
Ja piszę wiersze bardzo rzadko i bardzo mało.
Я пишу вірші дуже рідко і дуже мало, тому те, що відбувається зі мною у Чернівцях, є геть незвичайним.
Naprawdę to jest jakiś coś niezwykłego w czasie tego pobytu.
Я дуже рада, що можу бути зараз тут, бо саме тут я можу бути суто поеткою і ніким більше.
Jestem w ogóle bardzo, bardzo wdzięczna za, za, to, za to zaproszenie, za ten pobyt tutaj do rezydencji, bo to jest dla mnie taki miesiąc, kiedy, kiedy mogę być naprawdę po prostu poetką, mogę być artystką.
Можу бути артисткою і не займатися нічим іншим. І найважливішим зараз для мене тут є написання віршів.
Нова мешканка квартири резиденції для поетів від Мерезян Черновіц з усім українським працює з початку століття. Українська подруга Камінської довго вербувала її до перекладів саме Солов'їної. Полька якийсь час впиралась, але таки, спробувавши одного разу, не пожалкувала. Як результат, кілька антологій, перекладених та впорядкованих Анетою. дві тисячі тринадцятий для поетки був продуктивним, але якось особливо творилось в Україні. Лише перетнувши польсько-український кордон і опинившись у Львові, Анета почала несамовито писати. І хоч до Чернівців поетка їхала, аби перекладати, поезія, що так і лється, не дає їй займатися запланованою справою.
W jakiś sposób to miasto natchnęło mnie i już zupełnie tu trzeci raz jestem, ale teraz zaczęłam inaczej odbierać to miasto.
Якимось чином це місто надихає мене. І хоч я тут вже втретє, але цього разу я бачу його геть інакше. Я бачу його як стіну над вікном, де нашарування за нашаруванням концентруються різні культури, різні релігії, різні характери людей.
I przede wszystkim uderzyła mnie taka warstwowość tego miasta. Zobaczyłam, tak tutaj widać, nawet przez okno można wyjrzeć, taka ściana tam, mam taką ścianę za
І як би дивно це не звучало, особливо енергетику, що народжує нові образи та складає слова у вірші, Анета відчуває на старому єврейському кладовищі. Адже унікальність поховання, де спочивають представники десятка різних національностей та віросповідань, доводить, що весь світ – це великий Вавилон. Олена Крохмаль, Іван Морараш, Теми дня Т В А.
сімдесят п'ять років тому з'явилася розчинна кава. Популярності напій набув після Другої світової війни. Його перевагами є швидкість приготування і довший термін зберігання. Основний недолік розчинної кави – аромат. Він значно слабший, ніж у натуральної. Також розчинна кава містить менше кофеїну. Часто для виробництва цього напою використовуються кавові зерна нижчої якості, бо кращі залишаються для продажу цілими. Іноді в процесі виробництва навіть використовується небажаний осад, що залишається після збирання врожаю. Журналісти Т В А поцікавились у чернівчан, якій каві вони надають перевагу.
Натуральное есть натуральное, растворимое – это уже химия.
Думаю, що лучше в зернах.
А мені більше подобається чай.
Натуральній. Чому? Тому що смачніше, ароматніше.
Розчинній. Чому? Не знаю, швидше.
І насамкінець головні теми середи. Телеканали в диму горіла Буковина без ефіру Т В А. Це випадковість чи підлий умисел? Тепер замовити послуги охорони, перереєструвати авто чи отримати дозвіл на зброю можна біля обласного управління ДАІ. В міліції відкрили єдиний дозвільний центр. Скільки коштує освіта? Міській владі доводиться шукати кошти на ремонт шкіл і дитячих садків. На цьому прощаємося. До зустрічі у темах дня на телеканалі Т В А. І нехай усе в усіх буде добре.